О, куди, куди, куди? Давай, сюди, сюди. Сюди, на мене. На мене, да, десь так, приблизно так, нормально, да. Опа! Так, зручно. Всім привіт! Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя. І, як ви зрозуміли, з заставки ми поговоримо, чи вигідно таксувати на електромобілі. Тож давайте послухаємо, подивимося, що з цього вийде. Адже в свій час я теж задавав ці питання і не знаходив багато відповідей. Я розповім свою історію, адже я почав це ще робити не на Хонді, а раніше в мене була інша автівка. Якраз при, на початку повномасштабного вторгнення роботи було мало, і я вирішив пробувати підтаксовувати. І по цей день я ще пробую це інколи робити. Тож я знаю цифри, який заробіток іде, які розтрати. Отже, Отже, давайте не будемо затягувати це відео, я хочу коротко, стисло вам все розповісти, кому цікавить. Давайте все по порядку. Таксую я в місті Біла Церква. Це, це провінційне місто недалеко від Києва. Тут такі середні зарплати, приблизно п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень зарплата. Ну, може в когось і більша, може в когось і менша. Загалом, я думаю, десь приблизно так. Продавця в А Т Б чи консультанта десь в якому, якійсь мережі, десь приблизно так. Мені так здається. Напишіть в коментарях, можливо, я помиляюсь. Отже, давайте розкажу, як в мене зараз із Хондою виходить. Наприклад, купив я цю Хонду, вона мені вийшла десь приблизно дев'ятнадцять тисяч двісті. Не приблизно, а точно, дев'ятнадцять двісті. Якщо її зараз продати, ось я тут вам справа чи зліва покажу, скільки на авторі або на інших сайтах можете перевірити, коштують такі машини. Чомусь я беушних не знайшов, нові тільки від п'ятнадцять двісті, п'ятнадцять п'ятсот, здається. Ну, я думаю, якщо я свою виставлю за тринадцять з половиною, я, я думаю, що вона уйде. Ну, давай в середньому так, за тринадцять з половиною. Отже, два роки експлуатації вже цієї машини, абсолютно ніяких пошкоджень поки що. Є десь притертість на бампері, так, і шістдесят тисяч пробігу, тринадцять з половиною. Можемо уявити собі, що я втрачаю на амортизації або на обезціненні автомобіля скільки, щас скажу, п'ять тисяч сімсот виходить, я втратив.
на цьому автомобілі за два роки, але брав я його абсолютно новим. Тож, давайте рахувати далі. Наприклад, якщо взяти нову і таксувати на ній і через два роки продати. Заробіток приблизний. Я зробив собі висновок, що останні три години до комендантської години, останні три годинки до комендантського часу, найефективніші в таксі. Отже, приблизно за три години в день я в середньому, буває більше, буває менше, ну в середньому заробляю тисячу гривень. Тисячу гривень за три години. Отже, якщо я таксую двадцять днів, це приблизно двадцять тисяч гривень. Ну, тисячу на двадцять – це двадцять тисяч гривень на місяць. За три годинки в день я маю заробити на таксі. Якщо ми перемножимо на два роки, то це приблизно чотириста вісімдесят тисяч гривень. чотириста вісімдесят тисяч гривень перевести в долари. Курс я беру теж такий середній, зараз, мабуть, сорок два, якщо купити, якщо продати десь там сорок один з чимось, беру сорок один і п'ять. Це приблизно одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот тисяч доларів за два роки я заробив на таксі, на електромобілі. Ще можемо, звісно, порахувати заміну масла, десь там заміну коліс і витрати на електроенергію. Зараз навіть вам скажу, я підрахував. Значить, середні витрати влітку десь тринадцять, взимку двадцять п'ять, в середньому десь за рік двадцять кіловат на сто кілометрів. Це десь приблизно буде. Заряджаюсь я по ночному, по нічному тарифу, це сорок три двадцять на сто кілометрів виходить в середньому. В середньому за рік за кожні сто кілометрів сорок три двадцять. Якщо ці сорок три двадцять на сто кілометрів я трачу, якщо розділити на сто, це за один кілометр буде сума, я випишу тут на екрані, і умножу на шістдесят тисяч, це приблизно буде двадцять п'ять дев'ятсот двадцять, ну майже двадцять шість тисяч гривень. Отже, це шістсот тридцять доларів приблизно на електроенергію за два роки і сто доларів приблизно на обслуговування. Зараз ми зможемо з вами порахувати загальні заробітки і загальні витрати, і наскільки вигідно це чи ні. Отже, тепер рахуємо. Значить, одинадцять п'ятсот я заробив, п'ять сімсот я втратив на обезцінення автомобіля, шістсот тридцять доларів це іде електроенергія і сто доларів обслуговування приблизно. Я там міняв рідини в редукторі, масло загалом, і перезував колеса.
Отже, їдемо далі. Е, значить, якщо від одинадцяти тисяч п'ятисот повіднімати ось ці всі складові, всі ці е, розходи, виходить, що заробив я п'ять тисяч сімдесят доларів. п'ять тисяч сімдесят доларів. Це за два роки експлуатації. Загалом я машину купував не для таксі, я купував її для е, ще основної роботи, невеличкий там бізнес є. Я їжджу її і по своїм справам, і тільки три годинки на вечір я, буває, підтаксовую кілька, ну, вірніше, десь п'ять днів на тиждень. Ось так. Наїжджаю я десь приблизно сто або до, до, до ста кілометрів на, на таксі, десь вісімдесят кілометрів, десь так, дев'яносто, буває сімдесят, коли як. Якщо ці п'ять тисяч сімдесят кілометрів розділити на двадцять чотири місяці, ну, щоб узнати, скільки в кожен місяць я заробляю, це виходить приблизно двісті одинадцять доларів на місяць. В місяці я таксу, таксую я двадцять днів, це приблизно десять доларів і п'ятдесят центів на три годинки. Це приблизно чотириста тридцять — чотириста сорок гривень. І чотириста тридцять — чотириста сорок гривень це на три години, це приблизно сто п'ятдесят гривень одна година. сто п'ятдесят гривень за годину я заробляв, таксуючи. Якщо перемножити на дев'ять годин, ну, загалом десь так люди працюють з дев'яти до шести, то це приблизно тисяча триста п'ятдесят гривень. Як би можна сказати, що і непогано. Ну, не знаю, може в когось більше, звісно, <laughs> люди заробляють і більше, але якщо взагалі немає що робити чи немає роботи, взагалі це досить непогано. Для підтримки штанів досить непогано. Основні ризики, основні ризики це іде Д Т П, що може бути. Але я знаю, деякі страхові чисто страхують від Д Т П, там, по-моєму, шість тисяч на рік. Хто сильно хвилюється, може застрахувати автомобіль. Ну і обезцінення авто, я вже казав, треба брати, щоб авто якнайменше за два роки обезцінювалось, не брати новий автомобіль. Ну і може бути ще якась конфліктна ситуація, ну, але ж, адже це робота з людьми, так завжди буває. Тож, ми можемо зробити висновки. Чистими за два роки я заробив п'ять тисяч сімдесят доларів. За рік ви теж можете розділити і побачити. Які мої висновки, як я бачу це все? Я думаю, що взагалом втрата від того йде, що я брав нове авто, але я брав його не для таксі. Я брав нове авто і ним же таксував. Воно сильно просіло в ціні. Але я був впевнений, що тут нормальна батарея, що все тут налагоджено, що воно абсолютно нове і ніяких приколів чи ніяких проблем із авто не буде, ніяк воно мене не підведе. За два роки так, так це точно. Щоб я брав би чисто автомобіль під таксі, я брав би якомога з найменшою просадкою потім би по ціні. Ну, по типу, я брав би двох-трьохрічне авто беушне, і щоб воно було, може, трішки бите, щоб його зробити, щоб з велич... ну, таким, з невеликим зазором, щоб коли я наїздив два роки, то я продав би його в ноль або в невеликий мінус. А насправді тут суттєво двадцять п'ять-тридцять відсотків я вже втратив на, чи за два роки експлуатації цього автомобіля. Єдиний плюс, що я їздив на своєму новому автомобілі, якого я розпаковував сам, ніхто ним не користувався. Отже, ще раз, коротко, робимо висновки. Якщо брати в таксі авто, воно повинно бути не нове, тому що воно швидко обесцінюється два, три, п'ять років. За два роки я заробив чистими п'ять тисяч сімдесят доларів. Ну і ризики, це основ, в основному це Д Т П. В основному. Так, щоб конфліктних ситуацій якихось, то в мене такого не було. Ну, були трішки, але це не суттєво. Загалом заробляти можна, хто взагалі не має ніякої роботи. Отже, беріть собі на замітку, калькулюйте, розумійте цифри, діліть, множте, дивіться, чи вигодно вам це, чи ні. Якось так, це моя історія. Ви можете зробити висновки, можете написати в коментарях, що тут правда, а що ні, адже я беру чисто зі своєї історії всі чисті цифри, я їх підрахував, передивився. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Далі також будуть огляди авто цікаві. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому що подобається, що не подобається. Я кожен коментар особисто читаю. На все добре, з вами був Віталя. Все можливо.